Привіт! Сьогодні буде в нас таке відео, де я покажу всі свої кімнатні рослини, покажу в будинку всі, в принципі, рослини, котрі в мене є. Зараз я це хочу, намагаюся підняти, бо в мене тут горшки стоять, я не хочу їх прибирати, бо трошки. Так, це я вам показую, у мене черенки тут троянд моїх ростуть. І у мене ще тут є якась цибулина, <laughs> щоправда, я не пам'ятаю, що то, але в мене є здогадки, що це, напевно, алоказія в мене там проросла. Ну, згодом побачимо. Тому залишайтеся зі мною. Кому цікаво подивитися мої рослини. Всі назви я також озвучую на цьому відео. Обов'язково. Тому, кому буде цікаво там якусь рослину собі купувати, знайти назву буде не тяжко, бо всі назви будуть. Все, давайте перейдемо, розглядати будемо рослини. Можливо, буде фрагментами різними знято, тому що, самі розумієте, я сама, у мене дочка ще є, і мені нема на кого неї залишити, ми двоє <laughs> живемо. Тому так. Так, це в мене фікус, лірата, фікус, ще один, ой, господі, різдвяник ще один, філодендрон з моєї колекції Біркін. У мене ще був атом, пропав, на жаль. Тому буду сподіватися, що з часом в моїй колекції буде більше їх. Дуже мені подобаються декоративні листвяні рослини. Я їх чомусь саме більше обожнюю. Не дуже люблю вазони, котрі квітнуть. Ну, є, звісно, окремі екземпляри, котрі мені цікаві. Наприклад, як ехмея, вона взагалі раз в житті квітне, цікаво спостерігати. Це у мене фікус. Пуміла Уайт Сані називається. Ще є грін такий звичайний, просто зеленими пелюсточками. Також його хочу до своєї колекції, але наразі мені такого вистачить. Це у мене пеперомія туполисна, я показувала. Це я вже вам показую папороть свою. Теж люблю папороті, вони мені подобаються. Нефролепсіс, це саме йде папороть. Така красива дуже має гарне листя. Не знаю, щось з папоротями не дуже в мене в уході, але є. Це сингоніум, чудова рослина, бачите, яке рожеве листя. Неон Пінк називається сорт. Дуже прекрасно, мені подобається. Це я вже показую вам Бенджаміна Варієгата. Там ще в мене є звичайний Бенджамін. Але варієгата має просто чудовий вигляд. На задньому фоні зараз буде видно теж папороть. Лосі роги по-іншому неї називають.
От така чудова рослина. Це цисус. Берізка ще називають просто в народі по-іншому. Легка теж в уході, нічого особливого. Але тим менш цікава рослина. За цисусом був спатіфілум, який я врятувала. Точніше, то вже навіть не спатіфілум, а залишки з нього. А це я вам показую сансевієрію ближче. Трисмугова сансевієрія. Тещин язик ще просто називають. Знов сансевієрія, тільки це вже хані. І поруч із хані посаджений в мене також, який я врятувала. Він був великий, гарний, заміокулькас. Це все, що від нього залишилось, але врятований. А ну, по-іншому ще доларове дерево в народі називають. Їх також є декілька видів, і я їх теж собі хочу. Хочу всі види, вони прекрасні. Ще один прекрасний філодендрон в моїй колекції, Бразил називається. Це ліана. Дуже красива, до речі. Я ще хочу, є такий лимонного кольору. От мій фікус Бенджаміна. Бо я варієгата показала, а якось Бенджаміна минула, не показала вам. Тому показую, який вигляд має. Так, тепер розглянемо мою монстеру. Їх, до речі, є також багато видів. Саме ця монстера – це монстера адансоні. Вона не має крупні листки. Зазвичай має 5 дирочків таких в пелюстках. Теж ліана, чудова рослина, в догляді легка, непримхлива, тому взагалі монстери обожнюю і раджу всім. От також ехмея. Чим цікава ця рослинка? Це от, звичайно, от така вона на вигляд не дуже гарна, але що прекрасного в цій рослині, вона, до речі, квітне раз в житті. І квітка в неї ну просто неймовірна. Я, напевно, вставлю фотографію. Не знаю, можливо, вставлю, як вона в мене квітла, але, напевно, ліпше буде знайти з інтернету, тому що це я неї купувала в Польщі, коли вона квітла. Це в мене вже дитинка з моєї старої ехмеї. До речі, там якусь певну кількість вона родить дитинчат, а <laughs> моя ехмея ну, просто дуже багато дала приростів молодих діток. І я один залишила собі одну дитинку, а всі інші подарувала своїй рідні. Тому так.
Дуже, до речі, вона любить, коли гаряче літом, щоб неї поливали всерединку. Сюди прям в трубочку заливаєш водичку і все. Але постійно треба свіжу заливати. Тобто ви полили там, наприклад, раз в тиждень, потім вилили ту водичку звідти. І все, і наново залили. Ще що хотіла показати, у мене є отакий сукулент. Взагалі, це у нас там одна родичка в сім'ї любить дуже сукуленти, кактуси. Вона давала, коротше, невістка <laughs> моєї хресної. Дала хресні, а хресна мені дала росточок. Дякую їм всім. Я взагалі не дуже люблю кактуси, сукуленти, але цей, ну просто дуже красивий має листки, такі незвичні. Мені подобається, але що прикро, що десь якщо ти його от задінеш необережно, він дуже ламається зразу. Відразу тако візьмеш, якщо і все, нема по листочкам. Тут у мене накрите кульочком, я вже не буду піднімати, там антуріум у мене і просто для повишеної вологості у мене там лежить шматочок моху, трошки кори і орхідея. Тому так. Шлюмбергера, бачите, буде квітнути скоро. В коридорі у мене також є дві рослини, ну, більш такі, які не особо потребують світла. Це в мене гемантус тут, до речі, привезений також з Польщі. З Польщі не цього разу, коли я їздила, коли я перший раз поїхала, і, <laughs> що цікаво, це мені дівчатка виковирили з роботи. Так, це в мене глоксинія. Щоправда, я не пам'ятаю, яким вона кольором квітне. Це я брала в своєї бабусі цю глоксинію. Так, тепер глянемо в моїй кімнаті рослини. У мене тут раніше інші стояли, зараз я переставила. Так, це традисканція Рео. Зараз я, до речі, тут ввімкну фонарик, бо абсолютно не видно, що за рослина. Вона цікава тим, що в неї йде знизу листя фіолетового кольору. Традисканцій взагалі є дуже багато, і вони абсолютно різноманітні, різних кольорів, смугасті, не смугасті. Ну, дуже багато є їх видів. Можете глянути, кому цікаво, в інтернеті. От, дивіться, який знизу листок. Також у мене тут йдуть різдвяник посаджений, або ж по-іншому шлюмбергера. Це тепер я вам показую драцену свою. Чудова драцена, і мрію ще собі декілька штук купити. Також у мене тут пеперомія відламалася один листочок, і я посадила тут. Вони дуже легко корінняться, ці листки. Бегонія. Так, далі показую вам пеперомію, рейндроп називається. І також у мене тут та клівія.
Знову вам показую шлюмбергера, або ж ще, як цікаво називають, зігокактус. Вони просто відносяться до кактусів, ці рослини. А це я вам показую каланхоє своє, яке я черенкувала. Знову розрослося, знову треба черенкувати. І от алоє. Так. Чому не фокусує, не зрозуміло.
Де ж ти? Ау!
Яка красуня <laughs> розквітла. Тут ще одна, до речі, от має розквітнути, але поки що тільки одна трояндочка розквітла. Вони взагалі мають бути набагато більші, але просто із-за того, що сама троянда має ще невеличкі розміри, і вони знаходяться в будинку, посаджені в горшках, не в ґрунті на дворі. Тому я, наприклад, коли їх садять на двір перший рік, то обрізають квітки для того, щоб коренева більше не росла. А в будинку я вирішила, щоб вони квітли. Їм це не зашкодить, бо умови все одно гарні в будинку, за ними постійний догляд. Тому я з радістю залишила квіти на них, щоб вони квітли бутони. Це у нас Jubilee Celebration, англійська троянда.
Добре пограли.
Англійські троянди, хто знає, зазвичай мають велику квітку.
До зустрічі. Пока-пока.
Чому така квітка маленька? Бо це молодесенький, геть молодесенький саджанець. З кожним роком квітка буде ставати більшою. Тому так, будемо з нетерпінням <laughs> чекати, коли заквітне от наступна трояндочка. І я тоді обов'язково вам покажу. Якраз тоді, напевно, заквітнуть і різдвяники, і буде наступне відео на Ютубі з квітами, <laughs> з кімнатними рослинами. Тому очікуйте. Останні три рослинки в мене на каміні. Це мені мої дівчатка дарили на день народження. Такі три рослинки. Кактуси, сукулент. Також є дуже цікаві екземпляри і розглядаю такий варіант, що, можливо, теж почну займатися, розводити кактуси, там, сукуленти. Не всі вони мені, звісно, подобаються, але є певні екземпляри. Тому все. Будемо на цьому закінчувати з відео. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. Хто боїться підписуватися, що я побачу, не переживайте. У мене не показує, що ви на мене підписалися. Це хіба що виключення, якщо якийсь певний канал, на котрий я підписана, то може бути бачити. Ну, це, до прикладу, мій брат там підписувався, то мені вибило, що він на мене підписався.
А так, можете за це не переживати. Так само, хто лайки ставить, я також не бачу. Коментарі пишіть, можливо, комусь щось цікаво, може, хочете якусь більш конкретну там інформацію, можливо, про рослини, взагалі, про моє життя, про мене. То запитуйте, не соромтеся. Дивлюся, що ні, ґрунт ще вологий. Все тоді добре. Будемо прощатися на цьому. Дякую, що були зі мною, хто був до кінця. Напевно, наступне відео буде у нас знову розмовне. Тому очікуйте.